Вітаю! Порада від Таро на 22 вересня. На понеділок. Ну, карти радять, якщо у вас є бажання, то дайте волю, осуществіть свої ці бажання. Навіть якщо ці бажання потребують коштів, навіть якщо ці бажання потребують якихось вкладень, все одно карти кажуть, що це треба зробити. Давайте подивимося, що метафорична колода карт нам скаже. Твоя підказка. Ти варта того, щоб тебе любили просто так, за те, що ти є такою, яка є. Не треба заслуговувати любов. Тобто я ж і кажу, усі бажання, навіть якщо вони і потребують грошей, треба собі їх дозволити. Треба себе завтра любити і ні в чому собі не відмовляти. Дякую.